У США підбили підсумки кокусу в Айові, першого з низки попередніх виборів, за результатами яких республіканська партія визначить свого кандидата на президентських перегонах у США у листопаді цього року. Переможцем кокусу в Айові став колишній губернатор штату Массачусетс Міт Ромні, розповідає Наталія Леонова.
Для найбільш популярного серед республіканців-консерваторів претендента на президентську посаду Ріка Санторума друге місце в Айові – величезна перемога.
You have taken the first step of taking back this country.
Ви зробили перший крок до повернення собі вашої країни.
Thank you so much.
Втім, переможцем таки вийшов більш прогнозований претендент Міт Ромні, який, на думку багатьох аналітиків, стане республіканським кандидатом на президентську посаду.
This is a campaign night where America wins.
Це день перемоги для Америки. Ми змінимо Білий дім та повернемо країну у правильне русло.
We're gonna change the White House and get America back on track.
Третій результат отримав конгресмен з Техасу Рон Пол.
The energy you have and the effort that you made.
Я вдячний за енергію, яку ви вклали, та за всі ваші зусилля.
But what makes me feel good about it is you're doing it because you believe in something.
Але найбільше я щасливий від того, що ви це робите через свої переконання.
Для губернатора з Техасу Ріка Перрі, жінки-конгресмена з Міннесоти Мішель Бакмен та колишнього спікера Палати представників Ньюта Гінгріча, натомість результати голосування були невтішними. Голоси виборців на деяких ділянках Айови рахувались вручну, як то в цій середній школі біля столиці Де-Мойн. Самона Джо Єнтес агітувала своїх сусідів голосувати за Ріка Санторума, виступаючи з промовами перед виборцями.
We want to send you a strong candidate that we believe will go toe-to-toe and will defeat Barack Obama.
Ми хочемо, щоб ви послали сильного кандидата на боротьбу з Бараком Обамою, сильного лідера, який би очолив націю.
Така невелика різниця у кількості голосів між першим та другим місцями може означати, що передвиборча кампанія у республіканському таборі буде довгою та завзятою.
Деякі республіканці більше зацікавлені у перемозі над своїми однопартійцями, ніж над президентом-демократом. У довгій перспективі це неефективна позиція.
Сам Обама звернувся до виборців-демократів, які підтримують його в Айові. Голова Демократичного національного комітету Дебі Вассерман Шульц заявила, що президент готовий прийняти виклик від будь-якого кандидата від республіканців.
Економіка щойно почала оживати, а республіканці хочуть, щоб ми повернулись до старої політики, політики, яка провалилась у минулому та привела нас до економічного краху.
Наступний іспит республіканські претенденти в кандидати на найвищу посаду в країні складуть у Нью-Гемпширі, де лідирує за опитуваннями Міт Ромні. Наталія Леонова, Голос Америки.